Залучити молодих і активних до розбудови Києва – такою була мета презентації проекту архітектурно-освітнього фестивалю «Конекшнз». Проект представили найкращі фахівці архітектурного бюро «Зотов і Ко», які вже понад 8 років запроваджують інноваційні підходи в галузі вивчення архітектури. Через велику кількість охочих навчатися голова бюро Віктор Зотов замислився над створенням цілої архітектурної школи.
Наша освіта має такий вертикальний характер і не має ще об'ємного характеру. Коли у нас розпочинається підготовка майбутнього архітектора,
Учасниця проекту Юлія зраділа можливості отримати навички архітектора.
До цього я не знала про Вінницю, що там побудували таке, як повністю технологічне місто, і що у проєкті далі розвивати Львів. Це дуже цікаво, цікавий напрямок.
Учасники «Конекшнз» також вивчатимуть міждисциплінарні підходи до освіти в галузі урбаністики.
Ну, я подорожую, я бачу, що в Європі красиві міста, що міста такі, ну, за площею з населенням таке точно, як Київ, вони при цьому виглядають гарно виглядають, по ним хочеться гуляти. По Києву, на жаль, поки не хочеться.
Фестиваль стартує навесні, а поки молоді учасники готують ідеї та пропозиції щодо формату навчання. Олеся Василець спеціально для епізодів.